Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках. Ну що ж, друзі, настав той день, коли вже потрібно починати потрохи загодовувати бджіл цукровим сиропом. Якраз, ну, в принципі, кожний рік десь з п'ятнадцятого серпня ми розпочинаємо цю роботу. Чому саме в серпні місяці? Бо від цього місяця дуже багато залежить, взагалі, як зайде потужність сім'ї в зиму і як далі себе буде почувати бджолосім'я, як правильно використати ту бджолу, яка є на даний час. Тобто від цього місяця залежить майже дев'яносто відсотків результату, який буде у вас взиму, ну, звісно, що вже і весною. Ну що ж, ми приготували вже сьогодні достатню кількість бджолиного цукрового сиропу для того, для згодування бджолам. Я зараз покажу, як ми готуємо бджолиний сироп. У нас такий дуже простий рецепт, дуже швидко можна приготувати сироп як вдома, так і вже на полі, де сама знаходиться пасіка, без будь-яких заморочок. Знаєте, як дуже часто бачу в соцмережах питання, як приготувати сироп, яка кількість, концентрат, який повинен бути цукру та води. І є дуже багато відповідей. І я розумію, що новачкам, ну, все ж таки складно вибрати, яким самим чином готувати цей сироп. Ну, я вам скажу просто проста одна річ. Не треба дивитися всяких цих відео, всяких тих заморочок, щоб ви весною, наприклад, там йде один до двох, восені один до півтора, один до одного, вже, ну, якби загодівля в зиму. І в новачків, та й не тільки в новачків, виникає багато питань. Ну, яким самим чином все ж таки треба робити і як буде правильно. Ну, дивіться, ми вже займаємось бджільництвом чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік вже пішов. Я вам скажу, ми робили завжди одним рецептом, як взиму, так і весною, так і підгодівлі в безвзятковий період. І в нас з цим питанням завжди ідеальний варіант при готівлі бджолиного цукрового сиропу. Тому я вам зараз покажу, як його робити, і у вас більше ніколи не буде питань з цього приводу. Е, і ще, ну, наприклад, який він повинен бути, цей сироп зараз, чи один до одного, чи один до двох, чи більш рідкий, чи більш е, такий густий. Е, я вам скажу, сироп повинен бути сиропом. Він не повинен бути ні водянистим, не сильно густим. Бо густий цукровий сироп бджола теж неактивно його забирає. Е, сильно рідкий, з недостатнім концентратом бджолиного е, сахарного цукру, е, теж є як водичка, яка, ну, тільки е, повинна бджола, так скажемо, правильно переробити цю солодку водичку та з неї щось е, залишити. І, ну, це лишня робота для бджіл, так скажемо. Тому сироп, він, якщо сироп, то він має бути зроблений правильно і без всяких заморочок. Ну що ж, дивимось, друзі. Е, як зробити сироп в домашніх умовах? Ми завжди робимо сироп, дивіться, в наших алюмінієвих ось таких от бідонах. Все дуже просто, друзі. двадцять, дивіться, відро в нас є на двадцять літрів води. Тут ми вже налили двадцять літрів води. Наливаємо зараз, ось дивіться, рівно двадцять літрів в наш інший бідон. Вода обов'язково повинна бути питною, не хлорірованою. Якщо вона відповідає всім нормам, то воду не треба не кипітити, нічого. Абсолютно сира вода, яка є з свердловин, ми викачуємо в нас на Бессарабії. Вода, яка є придатною для споживання. Ось таку воду ми прямо і використовуємо, і не треба не нагрівати, не кипітити, нічого, абсолютно. Просто наливаємо і починаємо готувати е, цукровий сироп. Дуже багато, я дивився, я переглядав відео, дуже багато помилок роблять саме при початку приготування цукрового сиропу. Люди здебільшого зважують цукор, висипають, потім починають вимірювати кількість необхідної води і починають доливати в єм-, в ємкість, в яку вони приготували для приготування сиропу. Це вже не є, є неправильним. Чому? Тому що коли ви висипаєте спочатку цукор, потім воду, е- ця консистенція і цей цукор починає збиратись в такі комки, і потім дуже тяжко і важко розчинити цей цукор. Тому правильно, спочатку наливаємо ту кількість води, яка необхідна. На сорокалітровий бідон це буде двадцять літрів води, двадцять п'ять кілограм цукру. Ще раз, будь ласка, на двадцять літрів води двадцять п'ять кілограм цукру. Тобто на два молочних бідона в нас йде рівно один мішок цукру. Якщо вам треба приготувати меншу кількість е, цукрового сиропу, наприклад, там двадцять літрів сиропу, то вам на десять літрів води треба буде дванадцять з половиною кілограм цукру. Це буде ідеальний сироп, який вам підійде як на загодівлю в зиму, як на, як на, для стимуляції в літній період, для нарощування бджолиних сімей перед головним взятком, так і для весни. Тобто ми робимо один вид цукрового сиропу, який нам підходить для всіх періодів бджільництва.
Ну що ж, я висипаю, показую, як ми це робимо, друзі. Ось так от. Не треба нічого не вимірювати. Просто беремо, налили двадцять літрів і насипаємо цукру до повного. Ось таким от чином. Висипаємо в інший бідон, в який ми налили. Те ж саме двадцять літрів води. І дивіться, що в нас виходить. Рівно, однакова кількість цукру ми насипали, що в один бідон, що в інший. І не треба нам витрачати лишній час для того, щоб вимірювати щось, висипати. Просто головне вам налити правильну кількість води. Все, поналивали. І тепер, друзі, просто перемішуємо. Так як ми зробили правильно, спершу налили воду, а потім в воду налили цукор, засипали цукор, то в нас ніяких комків, нічого на дні бідону не утворюється. І виходить, що ми дуже легко просто, без будь-яких навантажень, робимо цукровий сироп, який нам необхідний для годування бджіл. Ось так от просто, дуже легко. Ми в буквальному сенсі десь за хвилин двадцять робимо десь одну тонну цукрового сиропу. Всього-навсього за двадцять хвилин. Бачу декілька там, ну, різних відео теж передивлявся, там пишуть ретельно перемішувати, дуже довго там мішати, щоб не було осаду, цукру на дні. Тут цим займатися не треба. Просто перемішали, залишили на десять хвилин, попили кави, через десять хвилин прийшли. Знову один разочок перемішали, буквально двадцять секунд на бідон, не більше. Знов залишили на п'ять-десять хвилин. Ще третій разочок перемішали. Сироп буде ідеально розчинений і буде суперовим для початку робіт і готова-, і годівництва ваших бджолиних сімей. Ну що ж, взагалі, що я хочу ще додати до цього відео. Дивіться, друзі, ну, по-перше, щоб у вас були крутезні сімейки, щоб вони класно йшли в зиму, на це впливає не один фактор, не тільки загодівля бджіл. По-перше, це вчасно відкачаний мед. Друге, це вчасно оброблена бджола від кліща вароа. Ми робимо це одразу після останньої відкачки меду. Одразу в цей же день ми кладемо смужки від кліща, ми клали варостоп. Зараз будемо класти через два-три дні контрольну обробку з полосками Монхао, виробник Китай.
Третє – це вчасна загодівля бджіл цукровим сиропом. Чому я саме кажу вчасно? Тому що, дивіться, зараз та, та бджола, яка є в бджолиних сім'ях, вона не буде йти в зиму. І нам, для нас дуже важливо цю бджолу використати саме зараз, щоб вона е, заготовила нам достатню кількість е, меду для того, щоб нас, наші сімейки, не тільки перезимували, але і вистачило їм цього корму як для зимівлі, так і для весни. Бо зимою я дивлюсь на різноманітних теж сайтах, в соцмережах постійно пишуть, куди, коли треба класти канді, як правильно його класти, що з ним робити. Ну це взагалі дурниці, бо подивіться, в нас шістсот п'ятдесят сімей, як би я колотив ці всі ліпьошки і бігав зимою, кожен вулик відкривати, ну, будоражити бджіл в першу чергу. Ну, це взагалі неприйнятно для бджіл. Все, що необхідно для бджіл, треба дати саме в серпні місяці. І це треба необхідно взагалі зробити до першого вересня. Чому? Тому що з першого вересня вже починає вилуплюватись та бджола, яка піде в зиму. І нам не треба цю зиму, цю бджолу використовувати для переробки сиропу та заготівель, для, та для заготівлі меду нам в зиму. Тому ця бджола, яка зараз є, ми її використовуємо як для заготівлі, так і для вирощування розпліду, також для нарощування цих сімейок в зиму. І ми отримуємо, я певен, дуже крутезний результат. Тому ми наготували зараз цукрового сиропу і починаємо годувати. Ми згодовуємо через день. Ось в нас є ось така от ємкість на півтора літра, дуже зручно її користуватись. Один такий от, одна от така от ємкість на одну сімейку, і годуємо ми через день. Тобто ми за період з п'ятнадцятого серпня по перше вересня дамо нашим бджілам десь сім разів по півтора літра цукрового сиропу. Останні два рази будемо давати вже цукровий сироп. Е, е, такий є препарат, е, продається з натуральними травами, е, називається Бджоліус, якщо хтось ще не знає. Ми будемо його використовувати в останні дві загодівлі. Це іде як профілактика від нозематозу для обробки і та підняття імунітету бджіл в зиму. Тобто я рекомендую, це дуже класно впливає на кишковий тракт бджоли, і вона дуже легко переносить зиму, дуже легко виходить з зимівлі і ніколи в нас не буває нозематозу. Ну, вже п'ятий чи шостий рік ми як користуємось цим даним препаратом. Нам дуже подобається, тому ну, я рекомендую, тому що ми вже це випробували на нашій пасіці. Е, що я ще хотів додати? Також, дивіться, друзі, до нас дзвонила, дзвонили представники компанії Ензим Біотек. Вони нам пропонували свою продукцію. Це я передивлявся їхній сайт. Дійсно, дуже крута компанія. Вона є для мене новою. Я не знаю, наскільки вона і коли була утворена, але дуже крутезна компанія і виробляє дуже багато біохімічних препаратів для різного виду, так скажемо, і використання. Вони запропонували нашій пасіці спробувати готувати наших бджіл інвертованим сиропом. Для цього вони запропонували нам інвертазу сахароза. Що в ньому є хороше, так скажемо. Ну, ознайомившись з цим препаратом, ну, дивіться, інвертаза завдяки своїм сполученням розщепляє сахарозу на фруктозу і глюкозу, що е, не дає змогу бджолам дуже легко переробити цей сироп. І за вмістом цей сироп має е, склад і вміст як квітковий мед. Тобто за споживністю він більш е, поживний для бджіл, е, імунітет бджоли буде взиму набагато кращий, ніж просто з е, цукрового сиропу, який не є інвертованим. Цей препарат дуже класний для великих об'ємних пасік, наприклад, як в нас. Чим він корисний? Тим, що ми можемо зробити заблагочасно дуже велику кількість цукрового сиропу інвертованого, і він, цей сироп, не буде довгий час, так скажемо, псуватись. Тобто можна буде його використовувати навіть півроку і більше. Дуже, в принципі, зручно. Я ну, розмовляв з представницею цієї компанії, я вирішив не відмовлятись від використання цього препарату і запропонував свою просто пропозицію, що я візьму і загодую окремі десять бджолиних сімей для того, щоб зробити порівняння, чи дійсно е, цей препарат буде впливати, е, так скажемо, позитивно на бджіл, буде достатньо крутий і класний розвиток, і більше поживних речовин буде в бджіл, і вони дуже легко будуть виходити з зимівлі.
Ну, досить е- інструктивно, досить, е, так скажемо, е- багато є інформації щодо цього препарату. Також е, я бачив, реклама вже є, е, багато людей користуються цим препаратом, вони дуже задоволені. Але так як я ще не використовував ніколи взагалі інвертований сироп на своїй пасіці, то я не можу рекомендувати своїм підписникам, ну, використовувати взагалі не те, щоб е, інвертований сироп е, фірми Ензим Біотек, але взагалі, ну, там є різні, так скажемо, хімічні теж сполуки, які виробляють інвертований сироп. Я ніколи їм не користувався, тому я не можу вам, так скажемо, радити, чи використовувати, чи не використовувати. Але є хлопці, які вже використовували, вони дуже задоволені. Тому я теж вирішив взяти і випробую в цьому році на десять сімей. І буду давати, звісно, звісно, відгуки на наступний рік. Якщо нам сподобається, обов'язково буду рекомендувати. А поки ми тільки взяли на пробу, так скажемо, ось двісті мілілітрів, ось такий от об'єм. Використовується інвертаза один міліграм на один кілограм цукру, цукру, тобто цей об'єм в двісті міліграм на двісті кілограм цукру. В принципі, десь це на триста п'ятдесят літрів інвертованого сиропу. Виготовляється він не дуже складно. В принципі, нагріваємо воду до п'ятдесяти градусів. На кожен кілограм цукру додаємо інвертазу, добре перемішуємо і в такому стані залишаємо, підігріваючи воду, щоб залишаємо і частково перемішуємо на двадцять чотири години, тобто на одну добу. На слідуючий день знову нагріваємо для пастеризації цю ємкість з цим інвертованим сиропом до вісімдесяти градусів і залишаємо остивати. Після цього інвертований сироп вже є готовий для використання. Ну, будемо пробувати, друзі, інновації. Дякуємо, що Україна розвивається. Дякуємо, що є такі люди, які зацікавлені, які роблять і облегшують нам роботу взагалі. Так що будемо і ми потрохи просуватися разом із технологіями. Це все є дуже непоганим. І тому я рекомендую, якщо хтось захоче, друзі, спробувати, я залишу посилання, залишу номер телефону. Е, можете теж, теж замовити і самі, самі випробувати цей дуже цікавий препарат для інвертування цукрового сиропу в домашніх умовах. Також, якщо ви скажете, що ви від каналу Пасіка на лежаках, від Михайла Томова, Томіва, я особисто просив для своїх підписників п'ять відсотків знижки на даний препарат. Тому, якщо вам буде цікаво, будь ласка, звертайтесь. Така от ємкість в двісті мілілітрів коштує чотириста п'ятдесят гривень. Якщо ви скажете, що ви від каналу Пасіка на лежаках, вам зроблять ще п'ять відсотків знижки. Ну що ж, друзі, я вам, в принципі, показав. Пройшло ще десять хвилин. Ось дивіться, осаду дуже мало залишилось. Ми ретельно ще один раз перемішуємо. І через десять хвилинок ще раз. Ось так от ми зараз одразу готуємо для своєї пасіки двадцять бідонів цукрового сиропу. В мене особисто бджола зимує просто ідеально. Головне все правильно зробити і правильно заготувати бджіл. Вчасно заготувати. Ось таким от чином, друзі, не треба там часами чи хвилинами вимішувати. Просто розмішали і залишили знову. Ось тут я вже хочу вам показати результат. Дивіться, що в нас виходить через годину, як цукровий сироп відстоявся. Я зараз налью і ми згодуємо декілька сімейкам. Ось дивіться, от який він прозорий, дуже яскравий, такий от сиропчик. Зараз ми дамо нашим бджолкам. Відкриваємо. Ми з моїм помічником на пасіку в двісті п'ятдесят сімей розливаємо за двадцять-двадцять п'ять хвилин. Робимо це дуже швидко. Ось таким от чином. Ні одна бджола, друзі, не топиться. Всі бджолки виходять з годівнички живенький, здоровий. Обзор годівнички я обіцяв, я обов'язково зроблю. Е, ті підписники або покупці меду, вони завжди переживають, що чи не годуєте ви своїх бджіл цукровим сиропом, чи нема вмісту цукрового сиропу в вашому меді. Дивіться, друзі, при нинішній ціні на мед, ну це взагалі безглуздо, ну, купувати цукро, цукор по тридцять п'ять, по тридцять сім, згодовувати бджілам, робити купу роботи і потім здавати цей мед по сорок п'ять. Ну, нема сенсу, і я взагалі я думаю, що останні вже декілька років мало хто цим займається, навіть ті е, так скажемо, бджолярі, яких я б не, які б займалися цією справою, я і навіть бджолярами не можу назвати, бо справжній бджоляр, він ніколи не буде згодовувати цукровий сироп і потім цей мед е, виносити на ринки і продавати звичайним, дуже добрим і хорошим людям. Тому все, що ми згодовуємо, повірте, до весни бджоли абсолютно все виїдають, все переробляють на черву, бджолки розвиваються навіть весною при нестачі достатніх кормів. Це буває, буває вже в затяжну весну, коли є холода і цвіте вже ріпак, але медозбору нема. Ми вимушені давати бджолам медове сито, щоб підтримати бджолок до того періоду, як вони почнуть носити медок. Тому кожен бджоляр, він просто з любов'ю відноситься до бджіл. І я певен, що кожен український бджоляр не займається цією справою. І якщо він щось згодовує, то це тільки для блага бджіл. Ось таким от чином, друзі, ми розвозимо. В нас є тачка, є, яка розвозить бідони. Ми їх розвозимо по всій пасіці і дуже швиденько розливаємо наш цукровий сиропчик бджолам. Виходить це дуже швидко. Одна людина відкриває, один наливає. І вперед. Бджола пролікована. Зараз догодовуємо. І вже через півтора місяця десь буде формування бджолиного гнізда в зиму. Я обов'язково зроблю відео і покажу все ж таки, як правильно і скільки рамок треба буде залишити, як правильно зібрати гніздо. І ще, якщо в когось виникає питання, скільки давати, ну, особисто на ваших пасіках. Дивіться, ми через кожні чотири-п'ять разів, коли даємо бджолам сиропчик, ось так от по півтора літра, ми робимо контрольний огляд бджолиних сімей. Тобто ми проходимо п'ять-десять бджолиних сімей, передивляємося, скільки в них вже запасу кормів, чи треба ще давати, чи не треба. Бо є дуже важливим не тільки загодувати, але не перегодувати. Якщо їх перезакормити, це теж негативно вплине на бджолині сім'ї, і вони не те, що не наростять силу, а, наприклад, навпаки, сила таких бджолиних сімей буде жахливою і навіть смертельною для сімей. Тому це є важливим не перегодувати. Тому ми даємо невелику кількість е, сиропу саме по півтора або два літра через день, для того, щоб маточка мала змогу червити, бджолки цей сироп Собі спокійно позаносили, повивітрювали лишню вологу, поскладали собі по рамочкам. І ось так от потрохи, потрохи, потрохи ми використовуємо цю бджолу, яка нам і дасть потужність сімей, і, і наростить е, е, силу сімей, і заготовить медочок для наших сімей. Ну що ж, друзі, дякую. Будемо ще працювати. Буквально на цьому тижні вийде дуже цікаве інформативне відео. Обов'язково його візніму. Це буде цікаво не тільки для е, пасічників, але й для багатьох людей. Е, воно буде цікаво для всіх. Я впевнений, що таке відео повинен передивитись кожен. Ну, якщо будуть якісь запитання, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду намагатись відповідати. Якщо щось, то дзвоніть. Поки ми працюємо, хлопці, загодовуємо бджіл, готуємось до зими. Все, дякую всім, ставте лайки, обов'язково, нехай це відео подивиться якомога більше людей. Вони матимуть змогу та відповіді на свої запитання, як швидко, легко зробити цукровий сироп без будь-яких заморочок. Дякую всім, слава Україні, слава Ісусу Христу! Ще побачимось, друзі. Бувайте!